Доброго дня, з вами Андroid українською, і сьогодні ми розглянемо гру про історію створення, заснування Америки. Здається, ніби так я зрозумів. Е, значить, е, гра цікава, але є деякі труднощі з проходженням рівнів цієї гри. Я скажу так, що дана гра для дітей е, ну, середнього віку, тобто від п'яти там, до десяти років. Тому що я так думаю, що старше десяти років вона дітям буде не цікава. Хоча все може бути. Отже, бачимо рівні, які нам пропонуються в цій грі. У кожного рівня є свої, як кажуть, ще частини. І ці частини, в цих частинах вам пропонується пройти той, зайнятися тією чи іншою справою, що робили ті ж самі корінні жителі Америки, або ж, наприклад, її колонізатори. Отже, бачимо, що тут пропонують. Коли ви пройдете всі рівні, за кожен рівень там будуть вам начислятися бали, зірочки, а потім вам, якщо ви все практично до одного пройдете з оцінкою, як кажуть, на п'ять, то вам відкриється бонусний рівень. Бачимо, що земля свободи. І ось вже маємо шістдесят зірочок, а їх потрібно сімдесят один. Це що означає, що всі рівні треба практично пройти. Ну, наприклад, ось що нам пропонується. Давайте почнемо з легшого. Отже, перший рівень – проста стрільба з лука. Бачимо мішень. Отже, треба набрати, щоб отримати одну зірочку, треба набрати триста балів, шістсот балів, буде ще одна зірочка. І пропонується свайпом в сторону на це дальність стрільби, а потім дальність стрільби, стрільби ще регулюється висотою вверх чи вниз. Ну, трошки далеко. Останній постріл, він запам'ятовується системою, показується траєкторія польоту стріли, тому ви можете підлаштуватися. Мало, слабо. Трошки вище. Так, ну, ну давайте раз таки попаду, я вже хотів перейти на інший рівень. Давайте трошки нижче. Далеко, далеко.
Але зазначайте, що у вас є, щоб набрати ті триста чи шістсот балів, треба у вас лімітований, лімітована кількість пострілів. О, бачите, можна не лише в мішень попасти, а ще й по цьому гарбузу, гарбузеві. Отже, виходимо. Далі маємо, наприклад, наступний рівень склад, верніше навіть не складності, просто е, наступну історію у житті місцевих, місцевих мешканців. Бачимо, якщо ви е, наберете, чим більше е, наберете, зробите завдань, тим більше ви отримаєте зірочок. А завдання це одне, це свайпом очистити нашу кукурудзу. Зверніть увагу, зверху йде е, лінія часу, потім очистили і треба її потовкти. Все свайпом. Все. І знову ж таки. Отже, якщо п'ять качанів зроб, очистите і потовчите, то ви отримаєте третю зірочку. Вже все, вже не встигли. Тому то і гра складна, адже щоб набрати оті сімдесят зірочок, треба дуже багато, треба практично всі рівні пройти, а їх складно проходити. Далі є рівень, наприклад, третій рівень, це у вас е, запалити багаття шляхом того, що ви будете е, розтирати швидко, розтирати швидко ось гілляче. Тобто, чим швидше свайпи, також є час, тим більше, чим швидше ви все це зробите. Отже, бачимо, все отрималося. Три зірочки, три зірочки ви отримали. Далі дивимося, пропонуються також інші рівні. От, наприклад, як садити, вирощувати врожай кукурудзи. Так, спочатку, щоб швидше, швидше все було, треба обов'язково спочатку наробити ямок, потім посадити зернятка кукурудзи, чи як там маїсу, чи що там, як правильно називається, потім полити водою. Бажано все робити ось так по черзі.
І потім скільки кукурудзи качанів ви виростете, скільки потім балів ви отримаєте. Чим більше качанів виростете, тим більше отримаєте зірочок. Отже, бачимо, підростає кукурудза, і треба проганяти так, тварин. Якщо бачите, що рівень вологи знижується, обов'язково полийте, обов'язково полийте рослини. Гра практично на всіх, потім можна збирати кукурудзу. Гра практично на всіх рівнях не потребує знання мови. Але все ж таки є певні рівні, там, де знання мови обов'язкове. Ну, тут ви можете просто відкрити перекладач на комп'ютері і перекласти завдання, яке пропонується. Так, бачимо. Бачимо вже. Цей рівень не складний, хоча так нібито здається, що тут там щось не встигаєш. Є рівні набагато важчі, аніж це. О, бачимо, що вже треба поливати. Ну, все, час вийшов, зібрали двадцять два, двадцять два качана кукурудзи. Що маємо? Маємо повний комплект зірочок. чотири штуки. Так, є ось, наприклад, рівень, рівень із е, повторення, е, повторення те, що показується нам на екрані. Отут якраз англійська мова і потрібна була. Отже, повторити три дії, п'ять дій або десять. Ну, давайте подивимось. Отже, гра є така «Сімон сказав». Отже, ми повторюємо удар. Отже, бачимо дві дії повторити. Правильно. Три дії. Раз, два і, і захропів. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Отже, бачимо. Ну і так далі. І так далі. Є також гра на перегони. Вірніше, не на перегони, а скільки ви ліхтарів зіб'єте. Три ліхтари, п'ять або десять. Вірніше, не ліхтари, а е, задзвоните у дзвони. Ну, не встиг, все. Починай заново.
Давайте ще раз спробуємо. Гра трошки гальмує, і тому гарантувати, що вчасно на свайп відреагує наш герой, немає. Тобто один, один раз, ну, тут не встиг. Але бачимо принцип, що один раз ви задзвонили у дзвон, у дзвін. Так, бачимо також інші типи гри. Це тут більш такі силові прийоми, ну, в лапках. Ну, спіймати три, п'ять або сім е, за допомогою ласо корів чи биків. Треба кидати ласо на випередження. Трошки рано. Можна ще. Так. Никудишний з мене ковбой. Та що ти скажеш? Щось не отримується. Ага, спіймали. Отже, можна навіть два рази кидати ласо, якщо ви встигнете. І один раз за екран. Не встиг. Так, один раз це, звичайно, дуже мало. Мимо. За екраном вдалося таки зловити. Тому маєте шанс кинути два рази. Ну і останній раз не докинув. Знову ж таки за екраном. Отже, три, три, три бали із, із кількох спроб. Також є тут вельми цікавий, наприклад, гра, ось як азбука Морзе. Отже, вам пропонується азбука Морзе. І що ж ви там передасте? Короткі е, натискування і, і довгі. А потім вам пропонують написане слово, <laughs> якщо ви правильно все наберете. Складно.
Отже, бачимо, що про що прочитають по ту сторону телеграфу. Отже, бачимо, пропонується слово. Звичайно, там прочитати нічого неможливо. Ну і все. І так далі всі рівні. Знову ж таки, повторююся, що гра з однієї сторони вона цікава, але з іншої сторони вона для дітей, тим, яким однозначно менше шести років, семи, вона буде складною. Можливо, певні рівні будуть цікавими і можуть вони пройти, але в цілому вони гру не пройдуть. Навіть, мені здається, дорослі усі рівні, усі рівні складно буде їм пройти. Тому так, для забави можна, звичайно, вам порекомендувати цю гру для дітей, тому що тут, в принципі, великого насилля немає, якоїсь супердинаміки, там, де дитина буде нервувати, але все ж таки трохи елементи ось нервовості все ж таки будуть. Ну, в принципі, як і в кожній грі. Ну, всього найкращого. З вами був Аndroid українською. Встановлюйте ігри і дивіться огляди лише на українській мові. Всього найкращого, до побачення.